Вітаю вас, дякую, що ви долучилися. Христос родився.
Славімо його, дякую.
Починаємо ефір, то ми з теми такої. Нічні атаки російських сил на Україну були. Розкажіть про те, що зараз відомо, які вже підсумки є цієї атаки.
Ну, власне, підсумки ми оприлюднили, як щоранку робимо. Це 28 з 31 було збито в різних регіонах. Це передусім південні регіони країни, де відпрацювали і мобільні вогневі групи, і зенітні ракетні підрозділи, а також була залучена дещо і авіація повітряних сил. Ну, таким чином відбито цей повітряний напад. Так, звичайно, є певні пошкодження, певні влучання, про що вже на півдні оголосили. Ну і зрештою теж було збито на східному напрямку ракету Х-59, а також в напрямку Одещини ракету Х-31П, протирадіолокаційну ракету, ну, яка, зрештою, таким є аналогом хармів американських, в якими ми працюємо, теж було її знищено. Ну, про літаки вже теж сказали, так, це Су-34, про який ми повідомляли вчора, також Су-30 СМ з аеродрому Саки. Ось таким чином сьогодні такий різдвяний урожайний день, скажімо так, ну, в звіті мається на увазі, що дійсно є у нас серйозні здобутки, серйозні сили та засоби повітряного нападу ворога було знищено цієї ночі.
Пане Юрію, а що ви можете детальніше розказати про збиття Су-30 і Су-34? Які обставини, чим збили?
Ну, власне, ми цього ніколи не говоримо. Це не потрібна інформація для оприлюднення. Ну, зрештою, ворог сам вже там робить певні здогадки у своїх телеграм-каналах, робить такі пости з промовистими словами, здається, зрозуміло, що де, коли, на якому напрямку могло збити той чи інший літак. Ми ж традиційно не оприлюднюємо, нехай ворог не отримує інформацію від нас, ну, нехай роблять певні висновки, ми будемо відстежувати за їхніми діями. От, скажімо, після збиття <clears throat> трьох літаків Су-34 на Херсонщині, Херсонського напрямку, ви знаєте, що ворог фактично припинив там бойові дії з використанням бомбардувальників і завданням ударів керованими авіабомбами. Натомість нагнав туди табун безпілотників, мається на увазі розвідувальних, для того, щоб шукати місце і засоби, чим же ж збили їхні літаки. Ну, звичайно, що там вивчають вони дальність, роблять там певні інші ознаки для того, щоб припустити, що це був там чи Петріот, чи інша техніка. От, власне, тому деталізація тут, мабуть, буде зайва, так. Ну, але новини гарні, ви подивіться за той останній тиждень, скільки вже знищено російських саме літаків.
Пане Юрію, я не можу не запитати у вас, вам це питання ставлять вже безліч разів, але тим не менш є інформація від аналітиків західних про те, що першу партію F-16 Україна може отримати вже до кінця року. Що можете розказати ви?
Ну, я не рідко використовую західних аналітиків як джерело інформації, тому що вони дуже якісь сумнівні інколи дають речі, які дійсно не потрібно нашим людям розповідати і давати якісь марні надії. Відбувся телефонна розмова керівників держав України та Нідерландів, де було оголошено про те, що дійсно перша партія може вже бути, слово може, так, доставлена, є в готовності, процес триває. Який є сенс літаки доставляти сюди, щоб вони тут стояли під прицілом у ворога? Ну, треба дочекатися, щоб усе на 100% було готове. І інфраструктура, льотчики, які зараз проходять навчання з інструкторами, а також і інженерно-авіаційний склад. Це одне з основних, що потрібно для того, щоб завершити процес підготовки взагалі усього, тому що інженери будуть не лише обслуговувати літаки, а і займатися озброєнням. Ми ж літак беремо, щоб воювати на ньому, не щоб він стояв. Тому авіаційне озброєння потребує теж відповідних знань для того, щоб налаштовувати і завдавати ним ударів. Ось так.
Знання, час і підготовка потрібні для цього.
Але окупанти, ще завершу так, що окупанти вже знайшли у нас літаки в себе в телеграм-каналах і знищують їх по пару штук в день F-16. Тож скоро на Заході вже й не залишиться <laughs> F.
Так, поки ще немає F-16, офіційно не повідомлено про те, що є в Україні. Так, російські телеграм-канали справді пишуть про те, що вже знищують їх. Я дякую вам, пане Юрію, що долучилися.